З першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року Кабінет міністрів України ухвалив постанову, згідно якої курсанти вищих навчальних закладів отримуватимуть мінімальну стипендію у розмірі семи тисяч шестисот гривень. Про це двадцять четвертого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року під час брифінгу в обласній військовій адміністрації розповів Олексій бєланов, заступник начальника Житомирського обласного територіального центру комплектування і соціальної підтримки.
Ми разом. В першу чергу до батьків, бо ми ходимо, я вам скажу чесно, якщо є велике бажання і хоче сміливо стати військовою, то дві роки пройшло, ти можеш поступити. Це перший, другий курс сім шістсот з невеличкою надбавкою командирам взводів, командирам відділень. Починаючи з третього курсу, це збільшення, там сім дев'ятсот, хорошист вісім шістсот, відмінник дев'ять чотириста. Тобто дитина, яка не служила, а прийшла навчатися у вищий навчальний заклад, не платить за цю, це навчання, а отримає сім тисяч шістсот гривень. Причому вона повністю на державному забезпеченні харчуванням, повністю на державному забезпеченні речовим майном, медичний клопіт та медичне забезпечення.
За словами Олексія бєланова, у дві тисячі двадцять п'ятому році в Україні десять вищих військових закладів набиратимуть студентів та п'ять військових коледжів сержантського складу.
Вот. Дівчат багато. Но а хлопці, вроді як да, но мама освіту військову, освіту цивільну. Та війна, війна, вона закінчиться.
Вступна кампанія дві тисячі двадцять п'ятого року розпочнеться з тридцять першого травня, каже Олексій бєланов.
Але після війни буде тяжко. Значить, головне, має бажання. Якщо є бажання, в минулому році навіть результати ен ем те не мали ніякої ролі для того, для вступу. Діти, які у нас були, такі хлопці, не здав ен ем те, але було велике бажання стати військовим, і він став військовим, допомогли. Значить, перше бажання. Друге, звернутися в те це ка за місцем проживання, де нададуть перелік документів. Основні результати ен ем те, паспорт, код, от ці всі моменти, що стосуються ідентифікації особи, плюс е, рішення військово-лікарської комісії про придатність до військової служби в цивільній вуз.
Олексій бєланов каже, дівчата та хлопці віком від сімнадцяти до тридцяти років мають право вступати на будь-яку спеціальність військових навчальних закладів.
Ну, от така схема роботи. Я, я його зараз віддам, а завтра вже будете підняти. Саме от такі
Ілона Касаткіна, Ігор Жванько, Суспільне новини Житомир.
до...